Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Це буде дуже коротке відео і суто інформативне. Вже показали трьох перших героїв на обмін душ. Вони знаходяться в тінях, але якщо придивитися, то можна розгледіти, хто саме ці герої. Це герої стихії темряви. Тут можна розгледіти Утрагана, минулорічного гема, досить непоганий герой. Також є Нарціса, герой Бард, теж хороший герой-масовик, і доктор Моро в костюмі. Тут такі хмарки характерні навколо нього, ну і капелюх. Тому дуже схоже, що це саме він. Якщо розгледіли когось іншого, то напишіть. Хто скільки коштувати буде, ще невідомо, також пишіть свої здогадки в коментарях. Я думаю, що Утраган буде десять, Нарціса п'ятнадцять, а Моро двадцять. Це чисто опираючись на минулий обмін душ, де, наприклад, Бард Вініфред коштувала п'ятнадцять, а Філеас двадцять. Але, звісно, вже скоро побачимо, і тоді вже можна буде більше сказати, кого з них краще обрати. Адже зрозуміло, що герої не надто потужні відносно нових івентових, але все ж будемо когось обирати. Також думаю, що за декілька днів вже буде відомо за всіх героїв, кого нам запропонують на обмін душ. Повне відео по героях я теж робитиму на каналі. Тож на цьому у мене все. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео, і також поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалося і було цікавим та інформативним. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!